Швейцарія чи скрижальна Україна? Громада – основа держави. Віче як основа майбутньої держави. Не Швейцарією єдиною. А тепер поговоримо про майбутнє України. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, а якщо не подобається – дизлайки. Пишіть коментарі, але якщо на коментарі у вас немає наснаги, ставте смайлики, яких в Ютубі як піску в пустині Сахара. Ну що ж, після цього відступу, дуже важливого для кожного блогера, продовжимо нашу бесіду. Тож на чому ми зупинилися? На тому, яке буде майбутнє України. Я стверджував і стверджую, що майбутнє України – це такий політичний адміністративний устрій, який нам забезпечує скрижаль організації життя первинної громади. Найцікавіше те, що мене в цьому ніхто не підтримує, але ще цікавіше, що ніхто й не заперечує, не опонує мені. Нещодавно я прочитав в інтернеті статтю, чи скоріше підбір фактів під назвою «Швейцарія. десять унікальних особливостей країни». Ви зможете знайти під цим відео посил на нього. Саме десятою особливістю є: Швейцарія має один з найвищих рівнів життя у світі. Я не буду переповідати вам навіть про десяту особливість. Якщо вам це цікаво, то ви можете самі прочитати про це, а посил я даю вам під цим відео. Я ж тільки переповім вам одну фразу. Як бачимо, високий рівень життя коштує недешево, а ще він потребує активної громадянської позиції та відповідальності за місце, в якому ти живеш. Саме так. Активної громадянської позиції та відповідальності за місце, в якому ти живеш. А хіба у більшості громадян України є активна громадянська позиція та відповідальність за місце, в якому вони живуть? Аж ніяк. Більшість громадян надіються, що хтось за них щось зробить, а їм подасть тільки готовий продукт. Але так не буває. Хочеш чогось досягти, то напруж свої мізки і м'язи. Без цього успіху ти не досягнеш і будеш мати тільки те, на що ти заслуговуєш своєю пасивною участю у житті. Отож я зацікавився Швейцарією, прочитав спочатку те, про що зміг знайти у Вікіпедії. І цього стало досить, щоб зрозуміти, що політичний устрій Швейцарської конфедерації, яка в дійсності є федерацією, дуже схожий на той, який пропонує нам скрижаль організації життя первинної громади. І тоді я прочитав Конституцію Швейцарської конфедерації. Прочитання Конституції Швейцарії привело мене до думки, що варто зробити порівняльну характеристику між Федеральною Конституцією Швейцарської конфедерації та скрижалем організації життя первинної громади.
І в Швейцарській конфедерації, і в Україні, коли вона стане жити за скрижалем, основою є громада. Це первинна адміністративна державотворююча ланка. В Швейцарії вона називається просто громадою або комуною. В Україні, що стане жити за скрижалем, її назва первинна громада. Далі громади в Швейцарії об'єднані в кантони, а кантони на основі Федеральної Конституції Швейцарської конфедерації об'єднані в державу, і це є прийнятно, адже сам розмір Швейцарії – це розмір двох середніх областей України. В Україні, що стане жити за скрижалем, первинні громади, що територіально межують між собою, об'єднуються в територіальну громаду. Потім первинні громади, які об'єдналися в територіальні громади, які схожі за своїми традиціями, культурою, етнічними особливостями, об'єднуються в земельну громаду. Хочу уточнити, у земельну громаду об'єднуються не територіальні громади, а саме первинні громади, які є творцями територіальних громад, тобто об'єднані у територіальні громади. Наступний рівень об'єднання первинних громад – це об'єднання у регіональну громаду або для простоти у регіон. І на останньому етапі об'єднання вільних первинних громад є об'єднання у державу Україна. Але ця назва держави є умовною, адже при об'єднанні у державу первинні громади можуть назвати державу, в яку вони об'єднуються, зовсім іншим іменем, адже це їхнє суверенне право, як об'єктів об'єднання. Для чого потрібна ця ступінчатість об'єднання первинних громад? Про це ми можемо знайти в двадцятому розділі Скрижалю. Перші шість пунктів цього розділу чітко нам говорять: мета кожної первинної громади – повна незалежність від інших. В зв'язку з обмеженими можливостями окремо взятої первинної громади, повному забезпеченні своїх мешканців всім необхідними елементами для достойного існування, первинні громади об'єднуються в вищі об'єднання первинних громад. Територіальне об'єднання громад забезпечує кожній первинній громаді, що в нього входить, захист особистих прав та безпеку існування. Земельне об'єднання громад забезпечує кожній первинній громаді економічну стабільність і незалежність. Регіональне об'єднання громад забезпечує кожній первинній громаді територіальну цілісність, розвиток медицини, високий розвиток наукового потенціалу, розвиток високих промислово-наукових технологій та повний замкнутий цикл життєдіяльності. Об'єднання громад держав забезпечує кожній первинній громаді загальний захист території від будь-якого ворога, розвиток енергетично насиченого науково-технічних галузей, участь в створенні єдиного світового демократичного співтовариства. В Швейцарії громади, інколи їх іменують муніципалітети, є утворюючими одиницями кантонів, що становлять собою найменші політичні одиниці з різним статусом управління. Вони об'єднують громадян і мешканців без громадянства, що проживають на території цих громад, виконують різні політичні і адміністративні завдання. Швейцарським громадам на сьогоднішній день вдалося зберегти високий рівень автономії в межах кантонів, що можна прирівняти до такого ж рівня автономії кантонів у межах конфедерації. Наведу три основні моменти, що відображають цю автономію на муніципальному рівні. Громади мають свободу у виборі способу організації власних управлінських систем у межах, визначених кантональним законодавством. Тож місцевий парламент мають біля п'ятої частини від усіх громад Швейцарії. Інші громади – асамблею або загальні зібрання громади. Парламент є у великих громадах понад вісім тисяч мешканців. Проте у кантонах Женева та Невшатель, що є франкомовними, усі громади, незалежно від кількості мешканців, мають парламенти. Третя частина громад обирають виконавчі органи влади за пропорційною системою, а дві третини усіх інших громад за мажоритарною. В більшості кантонів громади можуть визначати кількість депутатів місцевих органів влади, проте в деяких кантонах це прив'язується до кількості жителів у громаді. Тобто члени громади можуть бути членами різних релігійних конфесій або не сповідувати жодну із релігій. І кантональне і федеральне законодавство гарантує всім громадянам свободу совісті та віросповідання. Федеральна конституція стверджує: всі люди рівні перед законом, ніхто не повинен зазнавати дискримінації, зокрема з підстав свого походження, раси, статі, віку, мови, соціального стану, способу життя, своїх релігійних, філософських або політичних переконань, або внаслідок фізичних, розумових або психічних недоліків. Чоловік і жінка є рівними перед законом. Закон передбачає рівність фактичну і правову в сімейному стані, в освіті і праці. Чоловік і жінка мають право на рівну заробітну плату за працю рівної цінності. Зовсім за іншим принципом формуються первинні громади в державі, що живе за скрижалем. Розділ другий скрижалю каже: основою держави є первинні громади. Первинна громада – це організована за релігійною, територіальною та мовною ознакою співдружність осіб чоловічої та жіночої статі. Для створення первинної громади необхідна мінімальна кількість має бути не меншою за тридцять шість осіб у віці старше чотирнадцяти років. Первинна громада уособлює всю повноту влади на своїй території. Територією громади є всі землі, що на момент створення первинної громади були у власності або користуванні осіб, що об'єдналися в первинну громаду, а також землі державного володіння, існуючої до прийняття скрижалю організації життя первинної громади, держави, в якій створюється первинна громада.
Землі приватних осіб та організацій, що знаходяться на території, що належали предкам осіб, які об'єдналися в первинну громаду. Стрижневу важливість первинної громади ми бачимо в першому розділі скрижалю. Держава є об'єднанням первинних громад. Носієм незалежності і єдиним джерелом влади в державі є первинна громада. Первинна громада здійснює владу, використовуючи цей скрижаль, основний закон первинної громади та закони, що приймаються всіма членами первинної громади, які досягли чотирнадцятирічного віку через виконавчі служби посадових осіб первинної громади та через суд первинної громади. Вищим органом первинної громади є віче, зібрання всіх повнолітніх членів первинної громади. Право визначати закон, створювати вищі територіальні об'єднання громад, входити в об'єднання громад або виходити з нього належить виключно віче зібранню повнолітніх членів первинної громади і не може бути привласнена державою, іншими вищими об'єднаннями первинних громад, їх виконавчими службами та посадовими особами судової влади. На цьому я завершую це перше відео порівняння організації життя в Швейцарії і Україні, що буде жити за скрижалем, і в Швейцарії, і в майбутній Україні головною є громада, комуна в Швейцарії і первинна громада в Україні, що буде жити за скрижалем. В наступному відео я запропоную вам інші порівняльні характеристики певних аспектів життя громад в Швейцарії і Україні, які дізнаєтеся в наступному відео.